Доброго дня всім! Хочу повідомити, що Генеральна прокуратура України спільно зі Службою безпеки України продовжує наполегливу роботу з боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Сьогодні нами проводиться спільна широкомасштабна спецоперація, спрямована на ліквідацію злочинного угрупування, затримання осіб, які приймали участь у діяльності цього злочинного угрупування та входили безпосередньо в угрупування. Основні статті, по яким зараз проводяться заходи, це двісті п'ятдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України, тобто створення та діяльність злочинного угрупування, сто дев'яносто перша стаття розкрадання майна та триста сорок дев'ята пов'язана з викраденням людей. Як ви вже знаєте, відбуваються затримання, відбуваються процесуальні дії, у тому числі обшуки, допити. Зразу хочу повідомити, що жодної політичної складової у цих заходах немає. Нам не важливо, яку політичну партію представляють особи, з якими наразі проводяться слідчі дії, а також ті, які затримані. Важливо лише для нас те, що є факт їх участі в цій організації і роботі злочинній, чи немає. Тому знов-таки звертаю увагу, що наші заходи проводяться вже після завершення місцевих виборів, тому будь-яку політичну складову ми відразу від-, відкидаємо. І знов-таки звертаю увагу, що обшуки, у тому числі наразі проводяться і в окремих працівників правоохоронних органів також. Тому ми діємо об'єктивно, для нас всі рівні.
Ну, на підтвердження слів того, що немає жодної політики, можемо відкрити трошки завісу лише по одному епізоду, яке сьогодні інкримінується цьому злочинному угрупуванню. Вони використовували фонд, який був створений спеціально для допомоги бійцям АТО, куди прості громадяни по копійчині здавали свої кошти для того, щоб допомогти бійцям, які сьогодні перебувають на фронті. Інколи віддавали бабусі останнє. І ці люди, організувавшись, викрадали кошти. Сьогодні встановлено, що з цього фонду, який був спрямований для бійців на передовій, було викрадено близько сорока мільйонів гривень. І причому ці кошти на потім використовувались на придбання коштовних речей, на придбання е, автомобілів. Тобто, ви розумієте, ця цинічність ситуації, що люди збирали кошти для бійців, а ці купували собі коштовності. Тому тут немає жодної політики, дуже багато інших епізодів і по викраденню, як вже говорилось, і по іншим статтям. Я думаю, що ми більше детально не можемо про це говорити, тому що операція ще триває, ще тривають обшуки, тривають затримання, і я думаю, що ближче до понеділка ми вже будемо мати більш розгорнуту опера-, інформацію для преси.
І от додамо, мабуть, да, що з боку Генеральної прокуратури зараз задіяно близько п'ятдесяти представників прокуратури, слідчих та прокурорів безпосередньо, і з боку служби.
З боку служби зараз в Дніпропетровську працюють більше п'ятисот співробітників. Співробітників. Вони приїхали з центрального апарату, з Києва, з інших регіонів. Просто це ми говоримо для того, щоб ви зрозуміли масштабність спецоперації. Чи є запитання?
Тобто я завершу, будь ласка, для правоохоронців сьогодні не важлива ніяка політична партія. Ми будемо діяти виключно на фактажі, і хто буде порушувати закон, буде нести відповідальність. Головне для нас завдання – боротьба з організованою злочинністю та корупцією.
Правда, що Інтерфакс Україна, Москва, чи правда те, що е, приводом для початку цієї операції стало подання Чернігівського суду?
Я відповім, можна? Привідів достатньо для операції, бо проводились комплексні оперативні дії, пов'язані із прослуховуванням і відеоспостереженням. Там достатня база, яка дозволила провести ці заходи і почати цю спецоперацію. Тобто ми ж кажемо, це широкомасштабна спецоперація, розумієте? Там достатньо у нас привідів і підстав для того, щоб все це відбулося сьогодні.
Аліна Блохіна, телеканал сто дванадцять Україна. Скажіть, будь ласка, чи пов'язані сьогоднішні обшуки на Володимирській із затриманням, з викриттям конвертаційного центру двадцять третього жовтня чи ні? Якщо ні, то з чим вони пов'язані?
Ми вже говорили, що це багатоходова спецоперація, і я не знаю, не, не можу зараз говорити, про який саме ви йдете, говорите конвертаційний центр, але це злочинне угрупування користувалось послугами конвертаційних центрів, але зв'язувати я поки що не готова.
Корбан у вас є.
Так, інформація про затримання Корбана відповідає дійсності, він був затриманий серед інших фігурантів злочинного угрупування.
І наразі я додам, наразі ми розглядаємо питання безпосередньо затримання Корбана. Ми вивчаємо питання щодо безпосереднього його керівництва цією злочинною організацією. Як ви знаєте, будь-яка злочинна організація, організоване злочинне угрупування передбачає наявність керівника, виконавців та інших осіб, які у його складі е, знаходилися. Наразі ми вивчаємо питання щодо можливої саме участі в якості організатора діяльності цього злочинного угрупування щодо Корбана. Вивчаємо.
Ми не можемо говорити про зараз конкретну цифру, тому що, як вже я говорила, процесуальні дії тривають, йдуть, тривають затримання, тривають з'ясування. Після того, як люди затримані, з'ясовується їх ступінь причетності і, можливо, хтось буде відпущений, до когось буде застосований запобіжний захід. Тому поки що говорити про кількість зарано.
Тобто моя колега дійсно каже, на зараз все відбувається. Тобто цифра може змінитися кожну годину, операція не зупинена. Це широкомасштабна операція, тому ми зрозуміємо трошки пізніше, скільки буде затримано і так далі.
Тетяна Лазарчук, телеканал один плюс один. Ухвалу на затримання Корбана.
Надав Чернігівський суд, чому саме Чернігівський?
Справа в тім, що ми зараз втілюємо в життя багатоходову масштабну спецоперацію. Для реалізації цієї операції були задіяні підрозділи з різних регіонів України. І були задіяні багато людей, тому що гроші, наприклад, надходили також з усіх регіонів України.
Э, Працівник прокуратуры, женщина в военной форме.
І я думаю, що якраз коли буде операція завершена, ми тоді пояснимо мотиви і причини цього всього.
Даю видео. Э, Видео с прокуратуры, женщина в военной форме. Рюкзак.
Він зараз перебуває у правоохоронних органів.
Наверное, не знаю, не знаю.
Він перебуває у правоохоронних органів. Це спільна операція Г П У С Б У. Я думаю, що ми найближчим часом скажемо, яка за нього обрана міра заходу, але оскільки це вирішує суд, я думаю, треба почека-, дочекатись рішення суду.
Второй, второй, второй. Да.
Дивіться, наразі ми не вправі розголошувати, бо йде спецоперація. Він офіційно затриманий, перебуває у правоохоронців, але враховуючи цю особу, її можливості і так далі, він сьогодні поки й не є підозрюваний, він лише затриманий.
Да. Вот это он. Да, конечно. Не, не свою.
Ми не в інтересах слідства та проведення спецоперації наразі не будемо розголошувати місце перебування.
Да. Да.
Лише ми підтверджуємо, що він у правоохоронців, тобто надійно все у нас в порядку.
Четыре ноль.
Так.
Скільки триває по часу вже?
Вона триває е, з самого ранку.
Не, не три, четыре, четыре ноль.
Від сьогодні, з самого-самого ранку.
Ну, сьогодні вона в активній фазі, от колега підтверджує, а до цього проводилось достатньо, вже багато місяців, достатньо комплексні оперативні заходи, я вже сказав, з відеоспостереженням, аудіоспостереженням і так далі.
Так, так.
Зібрана достатня база, зараз будемо вивчати.
Єдине, що я можу сказати, що якби в нас не було достатньо доказової бази, ми би не проводили цю операцію. Дякуємо за увагу. Я думаю, що це не останній брифінг спільний Г П У та Служби безпеки України, оскільки ситуація роз-, динамічно розвивається, з'ясовуються нові, нові деталі, нові затримання. Тому, я думаю, ми будемо постійно з вами на контакті і е, давати вам коментарі і сьогодні, і завтра, а в пон-, на, на понеділок спробуємо підготувати більш вже детальну і вичерпну інформацію. Дякую.
Спасибі вам.